Так, вийшла оце з сільпо. Іду вже додому. О! А по чому у вас виноград?
Оцей по 80.
Білий.
Ну, зараз по 80, а буде по 100,
А помідори?
а помидори по 50. Ну, добре з ним.
А, помідор по 50, виноград по 80. А попробувати ви даєте? Можна?
Візьміть, будь ласка, який вам подобається, так із Карлівки.
Можна, да? А звідки ви його привезли? Це ваш?
Мій.
А який можна попробувати?
І той, і той можете попробувати.
О, бачите, тут навіть пробувати дають. Зараз попробуємо.
Пробуйте.
Трохи это. Ну.
А оси як налітають, що значить солодкий, да?
То, що солодке, воно смачно. А це ще можна.
Можете.
Я за це жінку об'їм.
Його вже й не буде більше.
Не буде, це останній.
Вже останні зрізки. Останні зрізки.
Так що дешевше, ніж в магазині. Заходьте сюди, зараз я вам покажу, де, якщо ви хочете. От, дивіться. Як ідете в сільпо, в сільпо дорого, там по 100 гривень, по 120. А тут домашній свій з Карловки. Так що народ налітай. Виноград смачний покупай. І помідори домашні. Дайте мені кілограм.
Зараз і звожу вам.
Добре. Завітайте зі мною в Аврору. Дивіться, які я тут сумочки знайшла. Оце як ідете на базар, картошку, помідори, там огірки, виноград, морковку, все можете взяти. Вона ще і на колесиках їздить. Ручка тут, гляньте, яка шикарна. Бачите? Вирішення проблеми, щоб не носити все в руках. Класна ця штука, да?
Угу.
Зараз я вам скажу, скільки вона коштує.
Дорого, щось 300, мабуть.
Да. Тут ціни немає, це пікнуть треба буде. Ну, бачите, вибір великий. Зараз гляну. Оце така тележка стоїть 399 гривень. Без однієї гривні 400. Ну, класна штука. Я вам серйозно кажу, бачите, їх скільки тут. Любий колір. Можете вибрати все, що вам. Який колір вам більш до вподоби. О, дивіться, от кришки йдуть по акції 39 гривень. Тут їх 20 штучок. Вони закручуються. Це хто щось консервує щось або вдома, щоб вони в хазяйстві були доволі таки непогані. А от є по 77 гривень. Ну це ключом треба їх закривати. Тут 50 кришечок. Бачите? Ну, вони класні, якісні. А тут зверху вони не ржавіють. 77 гривень. Зараз зі знижкою йдуть в Аврорі.
Також по акції йде підставочка для яєць, холодильник. Бачите, раз, два. Тут ще третя должна бути. Така непогана підставочка. Холодильник поставили, яйця зложили, і у вас все в порядку в холодильничку. Так, ось такий набір блоків для туалету. Ну, для унітазу коштує 59 гривень. Також отакий миючий засіб, доволі непоганий, 750 мл, плюс, бачите, 250 мл додатку. Коштує він 39 гривень. От також улюблена рубрика, туалетний папір іде. Зараз по акції. Фантасія 39 гривень. Там 4 рулончика. Це набір паперових двохшарових. Рута 52 гривні. Вона пахне абрикоскою. Будете підтиратися, і буде запах абрикоски. Супер. Альбатрос 11 гривень. І крижопель без акції йде по 8 гривень. Дуже непоганий туалетний папір. Такі дитячі серветочки літо, вологі, дитячі, 120 штук в упаковочці. Зараз іде зі знижкою 44 гривні, 31% знижки. Акція діє, дивіться, з 2.09 по 8.09. Так що можна завітати в Аврору і купити такі серветки вологі. Також отакий кетчуп можна купити. Зараз я вам покажу ціну. Дивіться, 17 гривень, 250 грам, акція, доволі непоганий. Такі губки йдуть по 19 гривень. Кухонні. Тут їх 5 штучок. Доволі непогано. Зроблено в Україні, бачите, це наш товар. Якісний. Мені подобаються такі, я такими користуюся. І от ще отакі можете купити. Набір губок. Тут виходить 3 штуки. Це якщо ви хочете відчистити більш грубу поверхню. Ну, сковородки я не чищу, бо там тефаль. А от якщо каструлю там или... Ну, сковородку теж можна тільки з обратної сторони чистити. Такі непогані, бачите, як подушечки. 3 подушечки 19 гривень.
О, а окуляри. Вау. Зараз одні. Не знаю їхню ціну, зараз гляну, скільки тут окуляри, може, вони також ідуть зараз зі знижечкою. Скажу вам. Почому тут окуляри? Ціна щось. Ага, так, наверное, надо. 44 гривні. Дивіться, які класні. Зараз я її одіну, покажу вам. Гляньте, які класні. Всього лиш 44 гривні. Підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в Аврору. Якщо ви бажаєте щось собі купити. Тут можна купити все. Я показую тільки трішки товару. Ну, ви мені напишіть, який ви хочете, щоб я вам показала. Я вам все-все-все покажу. Тут і моючі, стиральні порошки, і носки, і для кухні, і кетчупи, і напої. Величезний вибір. Дивіться, ось ще одні знайшла. Бачите, все видно навіть в них. Ну, мені, звісно, вони трошки не підходять, але нічого страшного. Зато коштують 34 гривні. Для комп'ютера саме то. А о, дивіться, які класні. Зараз такі модні, кстати, квадратні. 44 гривні. Оце, знаєте, собираюсь на відпочинок, правда, не вирішила, куди я їду. Ну, вже, бачите, ось шапочку вибираю за 88 гривень. І окуляри за 44. Ну, відпочинок буде класний. М? М?
А ви не знаєте, як добре, що ціна? Наверно, сюди ж.
Мені подобається.